Шахрайство. Ним в умовах сьогодення важко когось здивувати. З кожним днем все більше громадян потрапляють на гачок злочинців. Ті ж, в свою чергу, вигадують нові схеми, як вести людей в оману.
Останнім часом набуває такого поширення шахрайська схема, пов'язана з заволодінням номерами телефонів. Як це відбувається? Ну, шляхи є різні, шахраї телефонують, досить часто представляються операторами мобільного зв'язку, можуть розказувати різні легенди, говорити про те, що ви давно користуєтеся цим номером.
Шахраї не зупиняються, а лише продовжують удосконалюватись, аби заволодіти інформацією довірливих українців. Операції через онлайн-банки з картками – одна з найпоширеніших схем серед зловмисників. Достатньо одного логіну та паролю, аби аферист зробив свою справу.
Зараз всі традиційні види шахрайств, які раніше були, вони фактично переходять в площину, інтернет-площину. Якщо ми ще кілька років назад на вулицях могли бачити різноманітних гадалок, які виманювали кошти, то на сьогоднішній день вони усі успішно перейшли в Інстаграм, Фейсбук, Тікток, де надають ці послуги.
Рахунок заблоковано. Аби вашими коштами не заволоділи злочинці, слідуйте нашим вказівкам. Саме таким чином маніпулюють злодії, виманюють персональні дані, коди, логіни та паролі. А далі все дуже просто – перераховують на свої картки усі ваші заощадження.
Після того, коли особа вже зрозуміла, що вона стала жертвою шахрайських дій, потрібно негайно телефонувати в ту банківську установу, де емітована банківська карточка. Для того, щоб в банках, в банків працює система протягом певного часу, що вони можуть повернути грошові кошти.
Щоб не попастись на гачок шахраїв, фахівці закликають бути більш обачливим та обережним. Ніколи не повідомляти свої особисті дані, паролі від карток та банківських рахунків незрозумілим особам. А якщо ж ви раптом стали жертвою даного злочину, негайно повідомляти за телефоном сто два. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
З дитинства був близьким до охорони людських сердець. Михайлу двадцять сім років. Чоловік третій рік працює кардіологом в серцево-судинному центрі. Справжнім натхненням у виборі професійного фаху стала мама.
В медицину пішло, пішов, напевно, через те, що мама в мене лікар, і завжди хотілося надавати допомогу пацієнтам. Завжди хотілося їх лікувати і допомагати людям бути здоровішим.
Після шести років навчання пройшов два роки інтернатури. Розповідає, перейти від теорії до практики було непросто.
Тут потрібно думати більш практичніше, думати про стан пацієнтів. Тут є старші керівники, працівники, які допомагають і підтримують, але все одно рішення приходиться приймати самому.
Михайло працює у вузькій спеціальності – інтервенційним кардіологом.
Це малоінвазивні такі процедури. За допомогою маленького проколу в судинці руки, ноги ми виконуємо складні втручання на судинах серця, шиї, нижніх кінцівках, різноманітних магістральних судинах. Тобто це частина кардіології, але й частина хірургії.
Лікар розповідає, спеціальність складна і відповідальна, однак жодного разу не пошкодував про свій вибір. Найскладніший момент у кар'єрі був при першій серйозній невдачі.
Перший удар – це був, коли помирають пацієнти, і перші пацієнти – це було досить таки складно, складно це пережити більше морально, плюс фізично, ти аналізуєш, що ти зробив неправильно, чому ці пацієнти померли, але, на жаль, велика кількість пацієнтів поступають вкрай складному стані, яким ти не можеш вже допомогти. Хоча ти робиш все правильно по протоколу, але, на жаль, допомогти ти вже їм не можеш.
Осилити кардіологію може не кожен, адже тут потрібно володіти якістю витримки, бути морально сильним та вміти правильно спілкуватися з пацієнтами. Михайло у цій сфері не так і довго, але на своєму ділі знається. Пов'язує це з умінням вчитися, адже медицина – це постійне удосконалення. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». На важливості дотримання санітарно-гігієнічних норм та правил у підрозділах ХАЕС наголосив начальник служби охорони праці Леонід Волков. Свідомий підхід переоблаштування робочих місць для персоналу, дотримання усіх вимог при організації та виконання небезпечних робіт на висоті. Особливо важливу увагу слід приділяти при виконанні робіт і використанні засобів індивідуального захисту. Не оминули у підбитті підсумків і скасування карантинних обмежень, пов'язаних з пандемією ковід дев'ятнадцять і, власне, маскового режиму. Певна частина зауважень та низка проблем у підрозділах вже усувається, а порушення, які були виявлені, не потребують організації додаткових заходів та вирішуються у робочому порядку. Днями Генштаб повідомив про замінування росіянами декількох блоків ЗАЕС. Чи хвилюєтесь за можливість підриву та чи готові до найгірших сценаріїв?
Ви знаєте, ми, мабуть, всі готові до цього, бо треба готуватися. Ну, я думаю, що вони не наважаться на таке. Не думаю, що вони зможуть це зробити. Господь не дасть.
Стараюсь бути оптимістом. Взагалі загроза вибуху є завжди, тому що у нас сусід не зовсім адекватний і сказати, що зовсім не вірити, ну, невірно буде так. Того, ну, я не скажу, що прям я переживаю, але готуємось до найгіршого.
Там э, другая станція, другая защита. Е, інші зовсім, Чорнобиля не буде, інші зовсім умови.
Дуже сильно хвилюємося, переживаємо і готуємося, так як нам кажуть, рекомендують те робити, те ми будемо слухати, що будуть казати.
Я взагалі ніяк не готуюся, на все Божа воля, але в принципі йод закупили вдома і всі необхідні припаси їжі, води, в нас все є.
Звісно, хвилююся, як і всі. А чи готова? Не знаю, що вам сказати.
А як думаєте, можливо, що станеться вибух?
Все можливо. Ми вже два їхніх сценарії відчули. Оце третій кажуть, ну так нам розказують, як воно.
Ми вже не знаємо, як очікувати і що очікувати від них.
Готуємося до найгір... найгіршого. Але найгірше, що могло, я вважаю, стати з нами, вже сталося. Фахівці кажуть, що це не другий Чорнобиль, і це не так нібито небезпечно, як вважається, тому що реактори на станом на сьогодні заглушені.
Днями Генштаб повідомив про замінування росіянами декількох блоків ЗАЕС. Чи хвилюєтесь за можливість підриву та чи готові до найгірших сценаріїв?
Звичайно, хвилююся, як і всі, але я впевнена, що все буде добре.
З початком стрімкого розвитку соціальних мереж на ринку праці з'явилась нова професія ес ем ем-менеджерів. Це люди, що ведуть та просувають якийсь бренд, компанію або ж окрему персону.
Це один із видів маркетингу. Маркетинг зараз є однією з ключовою, ну, от, составляючою в, в цілому в комерції нашій по Україні, в електронній комерції. ес ем ем – це social media marketing, тобто це комерція в електронних мережах, це просування в електронних мережах і все, що з нею витікає.
Щодо популярності цієї професії, то про ес ем ем чув кожен, але за що їм платять гроші, знають одиниці.
Чула про цю сферу, але до кінця не розумію, що це. Наскільки я знаю, це просування товарів через інтернет-мережу, ну, в такому плані. Більше нічого не можу вам з цього приводу сказати.
Ні, нічого не знаю.
Взагалі не чули ні разу?
Ні, ну це так, займаються друзі, але щоб прям займатися цим, я ні. Маркетинг, може, це, ну, типу, тільки так.
Е, Чула, але, якщо чесно, не, не вглиблювалася в цю тему. Це щось на типу менеджмент, щось такого, так? Маркетинг.
У роботі ес ем ем-спеціаліста багато функцій. Це аналіз ніші клієнта, створення контент-плану і головна взаємодія з аудиторією.
Аналіз сторінок заключає в собі а, виведення ніші, а, повністю розписання того, куди, на що ми будемо орієнтуватися. Це виведення цільової аудиторії, виокремлення, щоб розуміти, з якими саме людьми ми будемо працювати.
Аби розпочати роботу у статусі ес ем ем-фахівця, потрібно небагато.
Треба вміти працювати з комп'ютером, треба хотіти розвиватися як спеціаліст з точки зору соцмереж.
Як розповідають фахівці, в ес ем ем найчастіше приходять ті, хто займався веденням своїх сторінок у соціальних мережах.
А потім, я б сказав, таким сніговим комом, шаром, а, опа, треба це підвчити, оцю програму я не знаю, треба оцього ще дізнатися. І отак вони набувають досвіду.
Працювати ес ем ем-менеджером може кожен. Ніякої вищої освіти для роботи у цій сфері не потрібно. Уся основна інформація про те, як працює ес ем ем, є в інтернеті. Навчитися азам можна самотужки і надалі розвивати свої навички. В Україні ес ем емники у середньому заробляють вісімнадцять тисяч гривень. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Лавандове містечко. Саме так поміж себе говорять мешканці центру Городоцької тергромади. На самому в'їзді вже декілька років поспіль милує око плантація висаджених кущів лаванди. Проект створення такого поля – ініціатива місцевих мешканок, що ще декілька років тому придбали перші кущики ароматної та лікарської рослини.
Колектив жіночий, які на початку це посадили, доглядали її, а наразі міська рада підтримує Наша громада, і це вже є таким набутком для нашого містечка і для наших туристів.
Унікальність місця полягає у тому, що це соціальний проект, і всі відвідувачі можуть завітати сюди абсолютно безкоштовно, насолодитися красою, що асоціюється з безкінечними полями французького Провансу. Нині ж підтримує соціальний проект і міськвиконком громади. Усі працівники комунальних установ радо доєдналися до догляду поля.
Люди працюють в позаурочний час, поза робочим часом, тобто і субота, і п'ятниця після роботи, скорочений день. Але ви знаєте, що наші люди вже настільки зацікавилися, і це їм, ну, доставляє таке задоволення, я би сказала, тому що вони самі насолоджуються цими квітами. В минулому році, коли вже перецвіли, от працівники культури, вони зібрали цвіт лаванди, і вони на, ну, так, також на благодійних засадах робили такі певні подарункові набори, де ми роздавали і на наших благодійних акціях.
Радіють і просто місцеві від створення такої оази у їхньому містечку.
Дуже класно. Люди їдуть за кілька кілометрів, щоб зробити фотосесію, а тут просто п'ять хвилин на автомобілі, і ти вже в цій такій красоті, чарівність така. На сьогоднішній день, коли ми в цих проблемах, в цих хвилюваннях, в цих різних, ну, занурені, ну, в цьому всьому, то хочеться просто прийти і порелаксувати.
Сьогодні городочанам важко уявити своє місто без лаванди, адже саме ця рослина стала певним символом. Нею прикрашають вулиці, прибудинкові території, мають навіть лавандову крамничку, у якій кожен знайде собі сувенір до душі та навіть може скуштувати лавандової кави.